Їх знають далеко за межами Кіровоградщини краще, ніж вдома. Мова йде про підприємства Світловодського району. Вони виготовляють продукцію, що користується попитом в різних куточках України і за кордоном. Нині бізнес району розширює свій асортимент і хоче не лише залишати в межах області податки, а й розповсюджувати якісні харчі і на її теренах. Більше про виробників розкаже Яна Семенюк.
Це підприємство «Віктор і К». Тут виготовляють олію, майонез, прянощі та приправи. За більш як двадцятилітню історію продукція вийшла за межі України. Зараз розповсюджується у понад сорока країнах світу. Тепер підприємство розширюється. Найближчим часом планує запустити завод з переробки сої.
Потужність заводу шістсот п'ятдесят тонн в сутки сої. Буде працювати десь приблизно спочатку двісті чоловік. Взагалі на цій території працюватиме шістсот робочих місць.
З сої виготовлятимуть олію та шрот. Відходи пустять на обігрів заводу та селища Власівка, де він розташований. Місцевих запевняють, негативного впливу на екологію новий завод не принесе, адже тут вже готують до запуску сучасні очисні споруди.
Все загрязнения у нас остаются здесь. Вот тут перерабатывается осадок в этом, э, в этой части сооружений, обезвоживаются и э, осветленную воду фильтруется. Чистую, чистую осветленную воду мы отправляем на очистные сооружения и э, достаточно окисленную, и с, с, с показателями, которые, которые требует водоканал.
Ще один виробник Світловодського району – підприємство «Світ-сир», що працює вже десять років. За цей час тут освоїли виробництво бринзи, інших сортів сиру та масла. А з недавніх пір завод став першим в Україні виготовляти сир для смаження.
Мы сделали сыр, практически единственный в Украине выпускаем для смажения и гриля. Делается, то есть сыр же обычно плавится, моцарелла, да, течет, а этот сыр жарится на гриле, на сковородке тефалевой.
Ну да, да. А этот может и на гриле.
Місцеву продукцію мають змогу оцінити жителі сусідніх областей, за кордону. І в той же час майже не представлений асортимент «Світ-сиру» в Кропивницькому та інших районах нашої області.
Продукція наша натуральна. І хотілося б, щоб вона була доступна всім мешканцям нашої області. Спочатку хотілося б зайти в мережі А Т Б на рівні області, а потім і на рівні України.
Тож керівництво заводу планує офіційно звернутися до обласної влади з проханням допомогти у розповсюдженні своєї продукції на Кіровоградщині. Очільник Кіровоградщини ж запевняє, підприємства «Віктор і К» і «Світсир» є прикладами того, як місцевий бізнес має наповнювати бюджет території, де розташований.
В перспективі, наприклад, після завершення будівництва соєвого заводу, який будується в місті Світловодську, ми отримаємо шістсот робочих місць. Ну, принаймні, якщо вони будуть отримувати там скромних шість чи сім тисяч гривень заробітної плати, то це означає, що десятки мільйонів додаткових коштів у вигляді податків отримає місто Світловодськ. І це, безумовно, те, Що очікує вся Кіровоградщина і що очікує Україна.
Пообіцяв адміністративну підтримку бізнесу, що створює робочі місця та розширюється. Яна Семенюк, Сергій Баранюк. День за днем.